Всім привіт. Номер один кава. У нас світла нема з вчорашнього вечора. І, ну, пропав рано. Як щинилась тут буря у нас. Боже мій. Спочатку пилюка летіла, а тоді дощ, і град, і гримало. Ну, коротше, все було. Тож і вночі лив, бо я прокидалася, так окно ж приоткрите, чуєш. Йде, ну, може, десь Бог гриби будуть. Дощ пройшов добренний. Та це включили генератора, щоб хоч кавусі попить, бо куди таке діло не годиться. Оце такі <laughs> у нас справи. Хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Піду поставлю <laughs> і телефон на зарядку, бо там осталось зовсім чуть-чуть. А не можна, без зарядки ніяк. Брали з дідулею в магазик. І бензилю нам треба купити у цей, як його, генератор. От. І в раціоні сьогодні в мене будуть рибні котлети, але на вечір, бо забула вчора витягти філе рибне. То витягла оце. А воно до вечора розмерзнеться. Світло з'явилося, все добре. Їдемо в магазик. У рибні котлети треба, може, ще хто буде зі мною готувати, то філе рибне змолимо, <laughs> змолотимо, змелимо. Цибулинка, сир твердий, сметанка, батон, часничок, сіль, перчик, олійка для жарки. Дуже, дуже смачні виходять котлети. Рецепт у мене є в ленті, але він уже там дуже давно, я знаю, що ви його шукати <laughs> не будете. Але рецепт класний. Прибули додому, купила 4 штуки філешки курячі, в морозу кинула і хотіла купити 2 кілограми філе стегенець, а дали 4. Дали упаковку і сказали, тут ще ж і кульок буде тобі безкоштовно. <laughs> На і йди. Я не могла відмовити, так зараз поп'ю кавусю. Я вже намила стегенець, поставила, ну, обмазала всячиною і поставила запікати у духовку, а решту зараз по кульках розкладу, да теж у морозу кину. Хай буде. Хай буде, ну, не пропаде.
Не против, я живу. Ви не против, я чуть-чуть буду развиваться. Ви не против, я з дітьми виїхала за кордон. Ви не против? Що ми всіх все время, блядь, питаємо? Хто ці люди, де їхні документи? Хто вони вам такі? Вообще, в тебе будуть проблеми, вони последні, хто тобі поможуть.
Do Frankfurt. Prosimy o
Do I speak English?
Do wyjścia. Do Frankfurt. Prosimy o
Do I speak English?
Do wyjścia.
Ну що ж, сезон консервації продовжується, тому пропоную вам закрити помідорчики з базиліком. Взимку ви скажете собі дякую. В магазинах такого ви не знайдете. Ну, можливо, десь і є, але це ж потрібно пошукати, та ще й не факт, що вони смачні. Цей рецепт перевірений, тому погнали.
Помідорчиків підготуємо баночки. Стерилізувати не обов'язково. Стерилізуємо тільки кришки. Миємо помідорчики. Базилік обов'язково теж миємо. На дно банки по 5 перчинок, по лаврушечці і по такій гілочці базиліку. Ставимо на вогонь воду і доводимо до кипіння. Поки водичка закипає, ми вкладаємо помідорчики. Також додаємо по пару зубчиків чеснику, я його порізала. Заливаємо кип'яточком і накриваємо кришками, лишаємо на 15 хвилин. Після того, як помідори постояли в кип'ятку, зливаємо водичку, робимо розсіл. Беремо цукор, кількість я пропишу під відео, сіль, висипаємо у воду і ставимо на газ. Коли розсіл із цукром розчиняться у воді, ми додаємо оцет, кип'ятимо буквально хвилинку і вимикаємо. Вимірюємо оцет. Коли розсіл закипів, розливаємо по банкам і закриваємо. Так, банку закриваємо і перевертаємо. Перевіряємо, щоб добре була закрита і щоб розсіл не виливався.
Мій чоловік помер 26 грудня 16 року. Я до осені 17 року прожила в своєму будинку. Потім син настояв, і я переїхала до нього в Київ. Забрала своїх великих собак і переїхала в Київ. Ми орендували півбудинку, зробили там вольєр і проживали там 3 роки, здається, неповних 3. А в тому році ми влітку купили свій будинок.